Ми чітко розуміємо, що кожна людина України, відповідно до Конституції, має обов'язок захисту своєї вітчизни. Так ось, наша задача зробити такі правила, по яких би не просто всі були задоволені і спостерігали за тим, як відбувається захист з диванів своїх квартир, а брали безпосередню участь. А вона неможлива, якщо немає заходів правового впливу на тих чи інших людей. З іншого боку, люди ставлять справедливе питання. Повинна бути пріоритетність тих осіб, які повинні бути мобілізовані. Тому питання до, наприклад, осіб військових чи інших органів там правоохоронних, які там в 40-45 років пішли на пенсію, отримують велику пенсію, і вони випали з розряду осіб, які підлягають до мобілізації. Але це люди, на яких витрачалися от кошти на їхню підготовку. Чому вони повинні бути в іншому, а ми повинні, наприклад, гнати вперед тих самих студентів? Це теж несправедливо. Тому оцей баланс для мене дуже важливий.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, мобілізація в нас не для обраних. Тут я вже мовчу про можновладців, навіть підготовлені в нас не воюють. Стефанчук на четвертому році згадав про те, що мобілізація таки треба, щоб була справедлива. Але, знаєте, чомусь він нічого не сказав про те, що і можновладці теж мали б захищати, бо вони в нас що? Вони якісь особливі, я не знаю, про поліцейських нічого не сказав, про інші силові структури, тільки згадав там трошечки про тих військових, які вже там на пенсії і так далі, що вони могли б воювати. Могли б, але чомусь не воюють. Про ТЦК нічого не сказав, і взагалі про бусифікацію, про те, що все те, що відбувається, це взагалі про права людини не те, що забули, а навіть і не враховували тут права людини. Ну, а всі інші, я так розумію, силові структури разом з поліцією, вони, мабуть, потрібні для виборів. Про це теж Стефанчук чомусь нічого не сказав. А взагалі, знаєте, казати Стефанчуку про справедливу мобілізацію, ну, має бути соромно. Тому що, ну, взагалі б мовчав, знаєте, нічого не казав. Бо де його син? Його син у Відні. А чому ж він не повертається? Тож Стефанчуку взагалі нічого не треба показати про справедливість мобілізації. От коли його син повернеться і піде воювати, от тоді він може казати про справедливість. Далі, військовий стан продовжили. Подивимось відео.
Спеціально для Трухи хочу пояснити. Чому? Перше, тому що не може бути мобілізації без демобілізації. Ще 3 місяці тому з цієї трибуни я вимагав, щоб були внесені терміни служби, і без цього я більше голосувати не буду за воєнний стан і за продовження мобілізації. Свою обіцянку я дотримався. В Раді мої законопроекти про терміни служби вже більше 2 років лежать, їх ніхто не приймає.
Друге, не може бути мобілізації у вигляді бусифікації. Це ганьба, це тільки нищить країну. Оце були мої прості вимоги. Терміни служби і нормальна мобілізація, а не бусифікація. Невже так багато я вимагав?
Гончаренко, до речі, був єдиний депутат, який не проголосував за продовження воєнного стану. І він називає абсолютно нормальні умови. Ну, треба вже відпустити додому тих військових, вибачте, які воюють більше 3 років. І поміняти, наприклад, поліцейськими, ТЦКшниками. Як вам ідея? Я думаю, що чудово. Про бусифікацію я вже взагалі мовчу. Гончаренко про це каже дуже відкрито, правильно, і молодець, що не мовчить про це. До речі, скоро буде інтерв'ю в мене з пані Скороход, і я підніму гострі питання. Сподіваюсь дуже, що зможу прояснити, ну, хоча б деякі важливі мобілізаційні питання. Наприклад, хто відповідає за бусифікацію, хто віддає всі ці накази, і головне, хто потім буде за все це відповідати. Отож, робимо висновок. Мобілізація, вона в нас не для обраних. Прості люди, як воювали, так і воюють. Студійні воїни, які в нас виступають по студіях, ходять, вони виступають за примусову мобілізацію літніх людей і навіть дітей вже просто кричать про те, що давайте вже мобілізувати скоріше 18-річних, але ніколи публічно не закликають воювати працівників поліції, прокурорів, суддів, представників депутатського корпусу, я не знаю, держслужбовців. Тоді як насправді саме це середовище має зараз стати джерелом для мобілізації. Чому саме? Дивіться, зі втратою територій, майже 25 територій втратили, виїздили за кордон приблизно 8,5 мільйонів громадян. Зараз Україна не потребує такої кількості утриманців бюджету. Тож без шкоди для державного управління і з великою користю для бюджету тут можна і потрібно мобілізувати 25% цих добрих людей. Таким чином, ЗСУ отримують кілька сотень тисяч вгодованих чоловіків, частина з яких має навіть військову і спеціальну підготовку, а інші 75% депутатів, чиновників, силовиків можна буде їх, вони можуть спокійно, спокійно стати джерелом ротації для тих перших 25%, і таким чином не потрібно буде тягнути до війська непідготовлених чоловіків, яких зараз виловлюють на вулиці.
Влада не робить цього з міркувань, не знаю, мабуть, корпоративної солідарності, і чиновничі апарати, силовики – це, мабуть, єдиний електорат, який буде підтримувати владу на майбутніх виборів. Хоча, можливо, я помиляюсь. Пишіть, що ви думаєте про це. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.